Е, да, нам треба будувати свою державу, свою державу е, без розрахунку на те, що нам її побудує якийсь добрий дідушка Сорос. Добрий дідушка Сорос е, каже, що грошей немає. Вибачте, підніміть бюджет України на двадцять четвертий рік, на двадцять п'ятий, підніміть. Подивіться, е, просто, ну, я коли це дивлюся, волоси на, на, на загрівку починають ворушитися, тому що е, друга за обсягом витрат стаття в бюджеті воюючої країни – це погашення зовнішніх боргів. Ну, вибачте, а це результат, результат присутності, да, от таких організацій, як ю ес ей ді, міжнародні фонди, які працюють в інтересах кредиторів. І держава, замість того, це взагалі виникло історичне поняття форс-мажору на випадок війни. Держава заморожує обслуговування зовнішніх боргів, призупиняє їх до закінчення військового стану. Україна цього не зробила. Україна витрачає майже стільки ж на виплати зовнішнім кредиторам під час війни, як на саму війну. І кажуть, у нас немає грошей підняти е, зарплати військовим, у нас немає грошей на закупівлю заводів. Та ось ці гроші, вибачте, ви що, з глузду з'їхали? Грошей повно, куди ви їх витрачаєте? Коли в парламенті сидить п'ята колона, вигодована з ложечки на гранти, людей, які все життя звикли, е, да, вони формально можуть бути порядні люди, але вони навіть не усвідомлюють, що вони роблять. Чому їм кажуть голосувати так чи інакше, і вони починають е, блокувати е, теми, пов'язані з ідеєю необхідності заморозити. Та, я дуже добре пам'ятаю дві тисячі п'ятнадцятий рік, як після Майдану ми зібралися реформувати податкову систему, тридцять три п'ятдесят сім закону внесли, ціла група була громадських організацій, ми ще тоді з Майдану наївні були з палаючими очима, принесли ось тридцять три п'ятдесят сім податок на виведений капітал, капітали з України виводяться зараз. Ми тоді це побачили з нульовим податком на виведення капіталу. Тобто міжнародні корпорації заходять, виводять, заробляють на внутрішньому ринку і виводять з України зароблені гроші з нульовим податковим навантаженням.